Собі паралель, і нічого страшного, в принципі, не відбу- відбудеться. Я просто нікого не бачу <laughs> зараз.
Угу.
Тобто ви всі бачите мою презентацію, правильно? Всі бачите?
Так, учасниця, ну дайте ще хтось зворотній зв'язочок, бо я бачу.
Да, напишіть, будь ласка, в чат.
Я бачу.
Видно, видно презентацію.
Так, видно презентацію.
Да, видно.
Так, видно.
А мене
Видно й доповідача.
Так, так, видно.
все, супер. А якщо так, давайте я собі увімкну на своєму комп'ютері, да, просто Зараз, секунду, я...
Угу.
Так, все, ви мене бачите? Билося, да?
Так, Альона. Угу.
Так, супер. Всіх вітаю. Давайте починати. Мене звати Альона. Зараз трошки скажу вам про себе, але також трошки чую свій голос. Це нормально? Добре. Хай буде нормально. Так, всіх вітаю ще раз. Сьогодні хочу вам розказати свою історію, цю тему, поділитися, як я від держслужбовця прийшла до професії відеомейкера і як я змінила життя на шістдесят градусів. Для мене це було не прям легко, шлях мій був тернист, але я за вами хочу ним поділитися. Можливо, моя історія, мій життєвий шлях відгукнеться, ви побачите себе, чимось я зможу вам допомогти,